Якщо люди, не дай Боже, токсичні, негативні, ображають вас, говорять до вас жахливі речі, буває навіть не прямолінійно, але ви це просто відчуваєте, це так завуальовані якісь коментарі, критика, заздрість. Це не є ті люди, які будуть вас наповнювати. Вони проходять свій шлях, ми можемо тільки побажати всього найкращого, але знайте, що це не є добре, і ви можете знайти когось, хто буде до вас відноситись класно. Дуже жаль, що інколи ми проводимо, наприклад, час на роботі, а нам не подобаються люди, з якими ми працюємо. Хоча можна працювати з людьми, які класні. Це реально. От я зараз працюю виключно з людьми, які мені дуже подобаються, які мене заряджають, які мене чомусь вчать, які розумніші від мене. І я розумію, що я від цих людей заряджаюсь енергією, знаннями. Я там можу бути собою, я можу бути кращою версією себе, кращою в тому плані, що я є, я є я повністю зі всіма своїми сторонами.